Пройшли ідентифікацію, але хвилюєтесь за результат? Перевірити дуже просто. Сервіс «Моя ідентифікація» допоможе вам. Для цього виконайте прості дії. Перше. У пошуковому рядку введіть веб-портал ПФУ. Друге. Оберіть зі списку перший результат. Третє. Зайдіть на веб-портал та авторизуйтеся за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Четверте. У меню зліва оберіть розділ «Моя ідентифікація». У вікні ви можете побачити дату останнього проходження ідентифікації та джерело, через яке вона проведена, наприклад, банк або фронт-офіс. Відсутність інформації у вікні свідчить про те, що ідентифікація ще не проводилася. Нагадуємо, отримувачам пенсій та страхових виплат необхідно пройти ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Більше новин та актуальної інформації дивіться на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.